Усім привіт! Ви на каналі Моє Хобі. І сьогодні ми зробимо такий вечірній огляд садочка, бо вдень у нас сильне сонце і не дуже зручно робити огляд, що квітує. А зараз немає сильного вітру, сонечко вже трошки сховалось і можна поглянути, що ж квітує сьогодні в садочку. Ось такі красені тюльпани, лілії цвіті. Царська корона вже доквітає. Махрові гіацинти починають квітнути. Ну, чомусь у них не набита квітка, бачите? Квітує незабудка. Починає, це вже сьогодні вона третій, четвертий день, а як тільки квіточки з'являються, це така краса, ніби як різнокольорові капельки на кущику. Це я висівала з насіння в минулому році, і в цьому році вона квітує. Ось така красунька. А подивіться на цю красу, ну як квітка лотоса. І це, а це тюльпанчик, а схоже на квітку лотоса. Назву підпишу. Квітують повні тюльпани, але от у нас сильне сонце і вони прямо попеклися. Ось такі. Ось бачите, які края попечені. І це вони квітнуть, ну, буквально пару днів. Ось. Жовті, подивіться, на бутонах. Ось-ось будуть квітнути. Це ось також. Ой, а подивіться ось на цей крякозябрик. Продовжує квітувати маргаритка. Ось подивіться, яка варієгатна лаванда. Ой, а ось це моя любов. Ось дивіться. Заквітають зовсім, зовсім білими. Потім з'являється ось така каймичка. Ну, а потім тут майже всі отакого кольору. Ось також. Продовжують квітувати нарциси, вже доквітовують, але квітують червоні. А ось цей ось, о, прийшов помічник. Повний. Він не падає, в нього така досить товста ніжка, і він себе добре тримає. Ось, бачите.
А ось цей. Подивіться, які в нього рюшечки ось тут на горі. Красень. Бачите, ось тут ось тюльпани в мене в тіні і не так попечені. Ну, а на сонці дуже печуться, дуже. Ось іще подивіться, який. То був махровий з таким напиленням, а це звичайний. А ось як сонечко. Кольору сонця. Ось то ще також гольчаті, червоні. Гольчатий жовтий вже доквітає. Ось нарцисик теж вже закінчує своє квітування. Сімейні ще квітують. А ось, подивіться, красень. І ось так покажу вам свою таку галявинку різнокольорову. Подивіться. Краса ж. Почав квітувати піон воронець. Монарда відходить від зими. Квітує суничка. Бачите, ось тут ягідки вже не буде. Мороз уразив. А ось тут, мабуть, буде. Ось, подивіться, який теж гарний. Сонечко заходить. Ну, ви тільки подивіться на цей тюльпанчик. Як якась пташка. І ось така вже в нас редисочка. Я вам покажу, у нас вже квітує горох. Продовжує квітувати ґрунтопокривнички. Ну, а це, мабуть, алісум скельний. Ось подивіться, яке в неї, які в нього листочки. Я так думаю, що це алісум скельний. Продовжує квітувати. Забула, підпишу. Продовжує своє квітування бадан. Ось бачите, такий маленький кущик, в тому році лише посаджений, але він уже квітує. Ну і квітує флокс шиловидний. Всім дякую за увагу і до побачення!